Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити Міжнародний день рідної мови. День, коли люди в усьому світі згадують, наскільки важливо берегти і плекати свою мову. Адже саме вона є нашим духовним скарбом, нашим корінням, нашою душею. Кожен народ має свою мову, як кожна пташка має свій спів. Наша ж мова українська, ніжна, співуча, багата і мелодійна. Вона передається нам від мами, від рідних людей, і саме нею ми вперше називаємо найдорожче – маму, тата, батьківщину. Пропоную вам послухати прекрасні поетичні рядки про рідну мову, яку написав Степан Жупанин. Рідна мова. По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як свитину нестиму, допоки живу, чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Це мова для мене, як мати єдина. Сподобався вам вірш? Тоді давайте разом відповімо на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чи всі пташки мають однаковий спів? Добре. Як розмовляє кожен народ? Добре. Якою мовою говорить український народ? Правильно. А як називається мова, яку ми чуємо від мами? Молодці! А як ми можемо показати свою любов до рідної мови? Молодці, діти, ви чудово розумієте, чому рідна мова така важлива. Вона допомагає нам спілкуватися, пізнавати світ і ділитися теплими словами. Давайте завжди будемо любити, берегти та використовувати українську мову, щоб вона жила в наших серцях і передавалася з поколінь в покоління.
А наше заняття добігло кінця. Дякую вам за чудове заняття, за правильні відповіді. Я вам усім бажаю мирного неба та гарного настрою. До побачення, мої любі діти! До нових зустрічей! Бувайте!